Російські терористи не припиняють знищувати цивільне населення України. За добу вони вбили трьох жителів Донеччини, ще двох поранили. Поліція зафіксувала понад 3000 ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено понад три десятки цивільних об'єктів, з них 13 житлових будинків. П'ятеро людей поранено на Херсонщині. Там триколорні прихвостні пошкодили понад два десятки багатоквартирних та приватних будинків. Українці своїх не залишають. На Донеччині з міста Мирноград евакуювали родину з двома дітьми 2 та 9 років. Рашисти, як свідчить мапа Deep State, буквально за один кілометр до цього населеного пункту і продовжують активно наступати. Українські спецслужби ліквідували трьох російських офіцерів керівного складу. Знищили їх за допомогою ракети «Хаймерс» та ударних дронів. На залізяччя перетворили й 5 одиниць техніки. На ось цих кадрах українські бійці демонструють, як працюють наші гаубиці під час штурму ворожих позицій. Д-30 техніка хоч і не нова, ще з минулого сторіччя, зате незмінний інструмент в боротьбі проти рашистської навали. Ці артилерійські системи, які ще називають жабами, здатні знищувати живу силу ворога, артилерію, техніку, танки та руйнувати укріплення на відстані до 15 кілометрів. Український підрозділ із японською назвою «Токіо», що належить до 102-ї бригади територіальної оборони, позбавив росіян аеророзвідки. Наші оператори дронів збили рашистський безпілотник «Зала». Цей БПЛА може здійматися угору на 3000 метрів. Радіус дії – десятки кілометрів. Врожайний день для Служби безпеки України та Національної поліції. Правоохоронці затримали двох агентів Російської Федерації, які підірвали вибухівку біля будівлі ТЦК у Бердичеві на Житомирщині. Вибуховий пристрій зловмисники змайстрували самостійно, замаскували його в харчовий контейнер та начинили металевими кульками підшипників для підсилення дії. За цю витівку парочку можуть ув'язнити на 12 років.
У місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних 41-річного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала 23-річна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій.
Ще одну агентурну мережу викрили, коли її учасники намагалися організувати масове сходження з колії потягів Укрзалізниці. Зловмисники за вказівкою рашистів планували серію вибухів залізничних полотен, по яких Збройні сили України транспортують техніку на фронт. Одному із затриманих світить довічне позбавлення волі. На Закарпатті прикордонники затримали шістьох ухилянтів, які намагалися нелегально перетнути кордон із Угорщиною. Кожен із цих чоловіків заплатив так званим переправникам щонайменше 15 тисяч доларів, аби подолати Тису на гумовому човні. Щоправда, дістатися іншого берега утікачам так і не вдалося. За 20 метрів до державного рубежу човнярів зупинили прикордонники.
На пункті пропуску Грушів-Будоміж у рейсовому автобусі сполученням Щецин-Мелітополь митники виявили техніки на суму майже 2 мільйони гривень. Для проходження контролю водій обрав червоний коридор, але під час заповнення декларації не вказав митним органам про 89 одиниць техніки, зокрема ігрових консолей, бездротових колонок та навушників, окулярів віртуальної реальності, мікрофонних радіосистем, екшн-камер та стайлерів. За цим фактом співробітники митниці склали адмінпротокол. Це Марун, бойовий кіт українських артилеристів. Красень завжди чатує на позиціях. Щоправда, хвостань вистежує не росіян, а гризунів, аби ті не потрапили в бліндаж і нічого там не понищили та не поцупили. Чотирилапий завдання виконує на відмінно. За це улюбленця тішать різноманітними смаколиками, як от консервована сардина.